Рішення ВЛК. Військовослужбовець отримав довідку, в якій вказано про те, що його травмування, отримання поранення пов'язане з виконанням військової служби. І звернувся до нас з питанням, чому не зазначено було в довідці ВЛК про отримання цього поранення у зв'язку з захистом батьківщини. У зв'язку з тим, що військово-лікарською комісією не було правильно зазначено відповідно, ми звернулися до військової частини, отримали підтвердження про те, що військовослужбовець брав участь в бойових діях, вказане поранення отримане ним саме при захисті батьківщини. І у зв'язку з цим формулювання військово-лікарської комісії було змінено, і тепер військовослужбовець має отримати відповідні пільги та компенсації за законодавством.